Вітаю, я Volodymyr Bondarenko. Ми продовжуємо розмову про онлайнові інструменти для створення і опрацювання баз даних. І ми вже зареєструвалися у такій службі, ми створили порожню базу даних, ми додали в неї одну таблицю, навчилися вводити дані в цю таблицю, а тепер нам хотілося б поділитися цією інформацією. І для цього нам потрібно, знову ж таки, якось або надавати онлайновий доступ, або експортувати. Ну, ми оберемо другий спосіб – експортувати дані для того, щоб прозвітувати вчителеві про свою роботу. Окей. Отже, почнемо. База даних, як я вже казав, у нас є, таблиця є, і нам потрібно поділитися. Ну, давайте ми з вами повернемося от сюди. Так, ні. Треба ж таки базу даних відкрити. І давайте ми дослідимо, які ж інструменти нам надає це середовище. Ну, перш за все, мабуть, так, давайте я вимкну. Оце ось щось пов'язане з пошуком. Оце щось пов'язане із захистом. Оце якісь налаштування. Оце запитання. І оце сповіщення. Ну, мабуть, сповіщення не потрібні. Пошук також не потрібен. От. Захист. Ну, запитання, можливо, там і є. А ну, торкнемося пальчиком і побачимо, що так. Налаштування доступу, ну, можливо, там. Але, як я вже казав, ми будемо експортувати сьогодні. Мабуть, ні. І, мабуть, ось оцей ось інструмент у вигляді налаштувань. Так, от він нам потрібен, ми можемо експортувати цю базу даних. От, давайте ми торкнемося експорту. От, і у нас треба експортувати, можемо експортувати що? Можемо експортувати дані, можемо експортувати ціляком нашу базу даних і якийсь там експорт за вибором. До речі, тут ми можемо ще і вибрати, яку базу даних ми можемо експортувати. От.
Ось оцю. Да? Після того, як ми вибрали, яку базу даних ми можемо експортувати, у нас автоматично з'явиться отут список. Так от, бачите, я вибрав ось в цьому місці, що я буду експортувати оцю ось базу даних. От, а тут нам розповідають, що буде входити у експорт. Буде включена одна таблиця. От. Ну, власне кажучи, ми це і хотіли, і наша мета все-таки експорт. Торкаємося експорту. І трошечки треба почекати. Ну, у нас база даних не така вже і велика, тому експорт буде відбуватися досить швидко. А чому ми чекаємо? А тому що система все це пакує, архівує у файл типу zip. Зверніть увагу, що от тут не зовсім очевидно у верхній частині. Так, от export complete, да? І одразу під ним, що написано англійською, що ваш експортний файл, отакий от, отака от його назва, яка включає назву бази даних та дату, коли це було створено, і час. І написано, що вона готова до завантаження. От, ну, готова до завантаження, значить, треба завантажити вручну. Тобто ми дуже часто очікуємо, що воно якось само завантажиться. Ні, треба завантажити вручну, тобто торкнутися цього от назви файлу. Бачите, він синенький, тобто це покликання. Торкнулися, і файл буде завантажено. От файл завантажено, в принципі. От. Так, ой, ой, ой. Файл. Так, це я якось вискочив зовсім аж надто. Ну, добре. Файл завантажено. І тепер можна було б цей файлик здати вчителю на перевірку. Так? Ну, відкриємо. О, так, відкриємо навчальні сервіси, клас. От, і там якийсь 10-й, да? Ага, це я відкрив як вчитель. Давайте відкриємо як учень. От, і спробуємо додати цю базу даних як свою роботу. Ну, неважливо, яке ми завдання відкриємо.
От. Розділ "Ваша робота" розгортаємо, так? Натискаємо "Додати роботу", натискаємо "Завантажити". У нас відкриється отакий от діалог завантаження, і очевидно, що мені десь треба безпосередньо на самому пристрої шукати у теці Download. Так. І ось де ось оцей файлик, який ми завантажували. От він вже у нас є. Ми можемо торкнутися його, і він буде завантажений. Так, він доданий. Тепер ми можемо натиснути кнопку "Здати". Ну, я не буду натискати, щоб не заважати таким от не зовсім правильним повідомленням, так? Самому собі. От, файлик додано, і ми можемо натиснути на кнопку "Здати", і він буде надісланий мені на перевірку. От, в принципі, експорт дуже просто відбувається, і додавання цього файлу бази даних у заархівованому вигляді також не викликає питань. Дякую за увагу. На все добре. Вдалої роботи.